Любі мої спонсорята, я вас вітаю. Сьогодні у нас на огляді книга свіженька, вийшла десь два тижні тому. Книга називається Original Sin – Первородний гріх, і розповідається там про те, як оточення Байдена довго і нудно приховували когнітивний занепад президента США, як тиснули на журналістів, які уловки застосовували, щоб старіючий Байден виглядав свіжіше, ніж він є насправді, і в якому ж часто неадекваті був Джо, там теж описано в цій книзі. Як зазначають автори, а це доволі відомі американські журналісти, один з сі ен ен, інший з видання Axios, так ось, як вони самі зазначають, опитали вони під дві сотні людей, які часто хотіли залишатися анонімними. І на основі цих інтерв'ю вони і склали цільну розповідь про те, як так вийшло, що навколо Байдена сформувалося таке собі політбюро, і чому насправді Байден, будучи старим дідом, вирішив йти на другий термін. Давайте зацитую. Наша єдина мета – представити тривожну реальність того, що відбувалося в Білому домі та під час президентської кампанії Демократичної партії у двадцять третіх — двадцять четвертих роках, про що нам розповіли близько двохсот осіб, включно із законодавцями, інсайдерами Білого дому та кампанії, деякі з яких можуть ніколи не підтвердити, що говорили з нами, але всі вони знають правду, викладену на цих сторінках. Більшість інформації, викладеної в цій книзі, була надана нам після виборів двадцять четвертого року, коли посадовці та помічники відчули себе значно вільніше у спілкуванні. У цій книзі дуже мало людей, з якими ми не розмовляли. Нашими найважливішими джерелами були демократи в Білому домі та за його межами, які намагалися зрозуміти, чому так багато з них були настільки зосереджені на переконанні виборців у тому, що Дональд Трамп є справжньою екзистенційною загрозою для нації, що вони заплющили очі, беручи участь у виставі, яка і призвела до перемоги Трампа. Деякі з них жалкували, що не зробили більше, або що так довго чекали, щоб поговорити з пресою про те, що відбувалося за лаштунками. Багато хто був розлючений і відчував себе глибоко зрадженим, причому не лише Байденом, але й його найближчим оточенням, союзниками і сім'єю. Вони бачили погані моменти за лаштунками, але їх запевняли, що все добре. А потім почалися дебати. Дебати в сенсі з Трампом, на яких весь світ побачив на тлі живчика Трампа, наскільки ж Байден у не зовсім доброму стані, щоб керувати країною. Коротше, книга цікава і повчальна, що головне. Тож всаджуйтеся зручніше і будемо починати. Ну то що ж, давайте починати розбиратися в тому, що написано в цій книзі, які цікаві свідчення зібрали автори і наскільки ця вся ситуація погано виглядає як для американської політичної системи, так і для демпартій загалом. Основна проблема, яка підіймається в цій книзі, не те, що першою країною світу у такі складні часи керував Байден на межі здорового глузду, а те, що Байден мав раніше піти, раніше заявити про свій відхід з виборів, щоб демократи обрали іншого кандидата, а не Камалу Гарріс, яку багато хто в демократичному естеблішменті не сприймав і давали їй, ну, не дуже великі шанси на перемогу. І, як стверджують автори, Байден і взагалі каже до останнього, що він мав все одно залишатися в перегонах. Каже це навіть і сьогодні. Цитую. Еліти, представники демократичної партії, ЗМІ, Ненсі Пелосі, Барак Обама, вони не повинні були виштовхувати його з перегонів. Якби він залишився, він би переміг Дональда Трампа. Це те, що показували опитування. Він говорив про це знову і знову. Але його соціологи сказали нам, тобто авторам книги, що таких опитувань не існує. За їхніми словами, не було жодних достовірних даних, які б підтверджували його перемогу. Уся інформація вказувала на те, що це був би програш, ймовірно вражаючий, набагато гірший, ніж той, якого зазнала Камала Гарріс. Розрив між оптимізмом Байдена і невтішною реальністю результатів опитувань був постійним протягом усієї його адміністрації. Багато інсайдерів відчували, що його найближче оточення захищало його від поганих новин. Про оточення і так зване політбюро ми ще з вами далі поговоримо.